Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене, грішного, грішну, і не відступи від мене за нестриманість мою. Не дозволяй злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий Ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив, образила я тебе за всі дні життя мого, і коли чим згрішив, згрішила минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не прогнівив, не прогнівила Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним, достойною своєї безмірної доброти. Амінь.